Сьогодні наша історія починається незвичайно. Команда приїхала з самого ранку, щоб завантажити гуманітарні набори. Але російські обстріли критичної інфраструктури повпливали і на нашу роботу. Світла не було більше 10 годин. Відкладати поїздку було просто неможливо. Та стійкість, незламність водіїв і волонтерів перемогли темряву. Світло дали під вечір. Всі почали дуже швидко працювати, бо кожна хвилина була на рахунку. В цій фурі було більше тисячі гуманітарних наборів для українців, які пережили окупацію. Волонтери, ризикуючи своїм життям, вирушають в нічну подорож до Харкова. Дорога була дуже важкою, бо туман згустився настільки сильно, що було видно тільки фари машини попереду. 7 година ранку. Наша команда заїжджає в місто Герой Харків. Понівечені будинки після російських обстрілів. Забиті фанерою вікна. Приїхавши до гуманітарного центру, волонтери розвантажують гуманітарні набори та розподіляють по різним машинам. Частину залишили в гуманітарному центрі, а іншу для прифронтових сел. Далі наш шлях пролягав через розбомблені та понівечені дороги, щоб доставити частину гуманітарних наборів українцям, які пережили окупацію в селах. Місцевість, яку ми проїжджали, була пустою. Відусюди віяло війною. Приїхавши до прифронтового села, наша команда волонтерів була здивована. Чуючи вибухи вдалечині, люди вже чекали на нас.
Ну, это с соседних, может, посъезжались.
Відкривши бус з гуманітаркою, мешканці починають штовхатися, бо думають, що може не вистачити гуманітарних наборів.
Люди! Так, всі шаг назад! Раз, два, или уїдемо!
Кожному вистачить, у нас ще цілий бус.
У нас вистачить, не переживайте, всім хватить.
Ми розуміємо, що вони там живуть без світла, без зв'язку, і їм дуже важко, бо магазини не працюють. Вони мовчазні, адже знову бояться опинитись під російською окупацією. На запитання про ситуацію в селі вони відповідають.
Ничего, более-менее тихо, а то вже что-то одно время шумно. Шумно. Конечно, кинотеатр он рассадили позавчора чи коли. Такий красивий був кінотеатр.
З вересня було всього 3 гуманітарні рейси, бо через постійні обстріли ніхто, окрім волонтерів та військових, не ризикує туди їхати. Незламні українці потребують нашої з вами допомоги.
Дуже велике дякую вам. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, мирного неба.
Здоров'я вам, щастя, миру, добра, благополуччя, всього-всього найкращого вам.
Бистрої перемоги, скоріше перемоги, щоб уже почалося мирне життя.
Мирного неба. Дякуємо за підтримку, за те, що ви за нас не забуваєте. Всього найкращого.
Звичайно, хочу сказати вам дякую велике за те, що ви допомагаєте у цю скрутну годину мешканцям Сенькова. І також хочу передати дякую велике нашим ЗСУ і сказати, що ми їх чекаємо з перемогою.
Дякуємо нашій команді, дякуємо нашим волонтерам та всім, хто приймав участь у цій поїздці. Підписуйтесь на наш акаунт в інстаграмі, щоб не пропустити нові списки формування гуманітарної допомоги. До нових зустрічей з благодійним фондом «Допомога.AET». Все буде Україна!